Було світло істини, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. У світі був, і світ через нього, через нього постав, і світ його не пізнав. До своїх прийшов, і свої його не прийняли. А тим, які прийняли його, що, що вірують в ім'я Його, дав силу дітьми Божими, дітьми Божими бути, які не від крові, не від похоті плотської, не від хотіння чоловічого, а від Бога народилися. І Слово стало плоттю, і вселилося між нами, повне благодаті й істини, і ми бачили славу Його, славу, як єдинородного від Отця. Іоанн свідчить про нього і голосно каже: це той, про кого я говорив, той, хто йде за, за мною, став попереду мене, бо, бо раніше від мене був. І від повноти його ми всі прийняли і благодать на благодать. Бо закон був даний через Мойсея, а благодать і істина через Ісуса Христа сталися. Бога ніхто не бачив ніколи. Єдинородний Син, який у лоні Отця, Він явив.